Можливість така, що будуть напади, є. Там обстріляють мільйон тисяч ракет. Він буде брати зброю на прокат. Це взагалі нонсенс, друзі. Країна зараз буде нести смерті. Треба бути дуже обережними, а особливо на центральних точках країни. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. 9 травня, тема нашої сьогоднішньої передачі. Я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, чи варто вам боятися цього 9 травня, чи варто вам бігти кудись, і що чекає взагалі в цей день Україну, яким буде взагалі 9 травня для Росії. Ну і як завжди, в мене для вас є неймовірний подарунок. Ось така торба ціла косметики. Ось бачите? Ви знаєте прекрасно, хто ще не знає, може знаєте, кожного тижня я розігрую неймовірні подарунки. На цьому тижні я розігрую ось таку торбу косметики. Я хочу, щоб ви для себе її виграли. Тут, я не знаю, тут і для тіла, і для волосся, для рук, для обличчя. Все. Тут стільки багато всього. Що вам треба зробити? Вам потрібно поставити лайк цьому відео, підписатися на мене і коментувати. Друзі, коментувати, коментувати і ще раз коментувати. І чим більше коментарів на цьому тижні я отримую від тебе, тим більше шансів того, що ця косметика прилетить саме до вас. Тож я вам бажаю перемоги, а ми починаємо наше з вами відео, бо дуже вже хочеться дізнатися, що ж такого страшного, а може не страшного, чекає нас 9 травня. Перше, що нам треба дізнатися, що чекає взагалі нашу неньку Україну в цей день. Чи варто нам розслабитися, чи не варто. Ще зараз подивимося. На даний час ситуація вирішується, тобто напад на Україну можливий, і просто на даний час вирішується, що будуть вони, як вони будуть нападати і тому подібне. Тобто можливість така, що будуть напади, є невелика, але все ж таки є. Нам не треба забувати, з ким ми воюємо, з невміняємими людьми, якщо їх можна так назвати, але ми повинні розуміти, що треба бути дуже обережними, а особливо на центральних точках країни. Але все ж таки нас більше залякують, ніж там того є жаху, бо карта ілюзій, карта обману випадає, сімка кубків. Саме вона про це і говорить. Тому хвилюватися глобально, що у нас там обстріляють мільйон тисяч ракет, ну, я думаю, що не варто, не треба. Хоча, я ж кажу, що на даний час ще конкретної відповіді, чи нападуть вони, чи будуть вони нападати, чи ні, тут, звичайно, Важко сказати. Але я бачу по картах є дуже велика ситуація, і точніше навіть страхи. Вони реально починають боятися Україну, знаючи, тобто хтось їм доніс інформацію про те, що Україна готує контрнаступ, типу в цей час. І вони дуже сильно зараз хвилюються і бояться, що саме по містах там Білгорода чи Севастополя. Але я бачу, що ситуація дійсно може бути такою. Тому я нічого не хочу сказати, просто промовчу і скажу так, типа, що можливо, а може і не бути. Але в цілому вони вже бояться більше нас, ніж ми їх. Тому це, в принципі, доволі дуже гарна ситуація. Тепер питання дуже цікаве з приводу того, що чекає Росію в цей період, а точніше в цей день. Дивимося. Бачите, як цікаво, все ж таки карта смерті на них випадає. Що їх там цікаве буде? <laughs> До речі, я бачу, що Путін зараз веде переговори з якоюсь людиною, а точніше з якоюсь країною, яка дуже глобально намагатиметься їй допомогти. Тобто, а саме не зброєю, а саме якимсь спорядженням. Тобто, мені здається, що в Росії будуть танки і військові саме Білорусі. Я не знаю чому, бо для того, щоб провести парад в такому форматі, їм потрібна зброя. В них їх вже нема. Тобто ми бачимо карту смерті. А ось тут по боках показує якесь об'єднання і допомога. Тобто вони Путін дуже хоче, щоб показали, що все ж таки в них ще дуже багато є зброї. Тому <laughs> він буде брати зброю на прокат. Це взагалі нонсенс, друзі. Звісно ж, ну я в шоці, якщо чесно. Ну нічого, хай бере, хай дитина, знаєш, чим би дитя не бавилося. Тому я бачу, причому, дивіться, ще таке дуже такий смішний нюанс, що Путін дуже сильно зараз боїться. Якісь в нього дуже сильні переживання, я не знаю, що то відбувається з людиною дуже сильно, бо випадає біля нього карта п'ятірка пентаклів, яка, в принципі, означає страх, паніку, важкі часи, енергію, ну, тобто все, що, в принципі, з ним і відбувається, бо людина ж повинна розуміти, що все, що те, що відбувається в його житті, воно ж не просто так, воно ж дає якась карма, все ж таки буде у нього, тому ось карма зараз дуже сильно і глобально повертається. Це ж просто нам не показують цього, ви ж повинні розуміти. Але повірте, карма там фігачить, дай Боже як.
Тож, дуже цікава ситуація з Путіним. І мені хотілося б ще більше розібратися про самого Путіна, як він себе зараз почуває, що в нього, як у нашої манюні в лапках там справа, чи коли він там вже помре. Зараз ми подивимося, чого боїться Путін. Чого він боїться, чого така карта тут випала. Зараз побачимо. Ну, по-перше, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз я вам стільки розкажу цікавого. По-перше, чого він боїться? Карта справедливості. Здогадайтесь, чого він боїться? Він боїться суду. І він відчуває це кожного дня. В нього параноя вже починає рости, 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 рости. І ж про що це говорить? Це говорить саме про те, що на даний час я бачу ситуацію дуже погану з його енергетичним станом. Тобто параноя вже все ж таки прогресує. Є велика ймовірність того, що людина буде вже з'являтися на людях все менше і менше і менше. Тобто він буде десь з якоїсь своєї будки, в бункері вести прямі ефіри, він якимсь чином намагається зникнути помалу, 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 і ймовірність того, що він може навіть і не буде на самому параді, на головному їх параді. Тому не знаю, чітко не можу вам сказати, але Путін вже починає потроху ховатися. Пам'ятаєте, що я вам казав, що Путін може просто зникнути? Ось ця ситуація зараз і відбувається. Путін починає дуже сильно боятися, бо інформація, яка повипливала зараз зі всіх сторін, а ви знаєте, там з Америкою якась ситуація <laughs> повипливала, то тут ми бачимо, що Путіна починає трясти, тому що він розуміє, що Україні зараз передають дуже багато зброї і готується до контрнаступу. І це, в принципі, вже готує не тільки Україна, це готує і всі інші країни. І я вам більше скажу, що то буде ще те видовище. І його психоемоційний стан зараз знаходиться в дуже критичному стані, він зривається зараз на всіх, він відчуває себе дуже погано, і він перевіряє кожну свою їжу, яку йому дають, алкоголь, чи, ну не алкоголь, а воду, яку він п'є. Тобто в нього є вже люди, які перевіряють. Тобто це вже, знаєте, такі царські замашки, які ну, у людини вже в голові, що він цар настільки, що він дає, там є людина, яка перевіряє їжу. Ви розумієте, наскільки це все вже тривіально в його голові. Мені зовсім не шкода, чесно вам скажу. Отже, загальна ситуація цього дня, вона показує, що українці зараз, і точніше наша нація, вона починає вже активно, не просто помалу-помалу лідирувати в цій війні, а я більше вам скажу, що в нас починають вже боятися. Ті люди, які, в принципі, собі цього не дозволяли. І це дуже класно, друзі. Я вас з цим вітаю. А ще б мені дуже хотілося сказати вітаю саме тобі, тому що я приготував саме для тебе оцей неймовірний подарунок у вигляді ось такої купи косметики, і мені хочеться подарувати її, тому що я вважаю, що окрім позитивних якихось новин від мене, ви ще і заслуговуєте на неймовірні класні подарунки, і це найголовніше. Тому я вважаю, що це може стати один з найкращих подарунків для вас і підняти вам дуже класно настрій. Для цього вам потрібно бути підписаним на мене, обов'язково ставте колокольчик, щоб дивитися нові мої передбачення. Також обов'язково, друзі, поставити лайк цьому відео і коментувати, бо саме по коментарях ваших я буду вибирати переможця. Тож, будь ласка, перевіряйте ваші коментарі, не забувайте, можливо, саме ваш коментар я напишу: вітаю, ви стали переможцем. Ну, а з вами був я, ваш улюблений Мольфар і людина, яка дає останнім часом дуже позитивні новини, Макс Гордєєв. До нових зустрічей!